Далі нас цікавить розрахунки. І так, в принципі, у вас ось тут вони можуть бути винесені, певні розрахунки. SolidWorks Simulation, наприклад. У вас буде так, Toolbox, це нас не цікавить. Клас, новий Simulation, бачимо, відкрився. Дивимось, новий проєкт. Натискаємо новий проєкт. Ну, знову ж таки, у мене англійська версія, в російській буде, можливо, більш зрозуміло. Вас цікавить два проєкти. Це статичний та частотний аналіз. Ну, для початку обираємо статичний. Створюємо, тобто статичний ось у нас обрано. Назву можна змінювати, можна не змінювати. Підтверджуємо. Далі. Далі, в принципі, ми повинні визначити ось ці, ці параметри. Єдине, що може бути зручніше, зробити це через... Ось я зараз не бачу. Ладно, давайте почнемо з частотного аналізу. Частотний аналіз не зовсім вдало вийшло. Видалимо статичний і зробимо саме частотний. В частотному там без варіантів, тільки таким шляхом. Для статичного покажу, спробую показати інший варіант. І так, ну, для тіла обов'язково необхідно визначити. Ну, по-перше, матеріал. Ми не визначили. Правою кнопкою редагувати матеріал. Ну, обираєте будь-який сталь, ну, сталь загалом, яка вам більше подобається. Обрали, застосувати, закрити. Відповідно, ось у нас сталь вже обрана. Далі, далі нам необхідно зафіксувати, тобто встановити певну, ну, зажати, як ця деталь буде зажиматися. Якщо це підшипники, то тут у вас будуть, наприклад, дві шийки під підшипники, ви їх сфіксуєте. Якщо це якась консольна балка, ну, згадуємо там опір матеріалів, то це можна фіксувати саме за цю площину. Так, шукаємо. Фіксація. Ну, найпростіше виконувати фіксовану геометрію, тобто це просто нерухома геометрія. Саме таким чином ви її фіксуєте, не ускладнюєте. Далі. Ну, а далі, в принципі, можна вже спробувати розрахувати. Матеріал все ще у нас не визначений, тому що ось тут необхідно знову його продублювати. У нас була ось ця сталь, Застосувати, закрити. Ну, знову ж таки, вона у вас може сюди автоматично з'явитись, причому бажано визначати спочатку матеріал деталі, а потім створювати нове дослідження. Тоді матеріал у вас автоматично повинен перескочити. Ну і далі розрахунок. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І, в принципі, все. Просто у вас дається частотний аналіз. Частотний аналіз взагалі потрібен для динамічного розрахунку. У нас в наступному семестрі буде вивчення дисципліни динаміка. Там ми будемо розмовляти про власні частоти і навіщо вони потрібні. Тут ви їх просто, в принципі, розраховуєте і все. А далі. Розрахували, створити звіт. Отчет, ну, не знаю, як він у вас буде називатися. Галочки можна залишати, тут вказуємо місце, де воно знаходиться, і ім'я документу, ну, опублікувати. Також чекаємо. Ну, тут найважче це, мабуть, чекати. Ну, насправді найважче не чекати, ладно, найважче це адекватно розшифрувати результати вашого розрахунку. Оскільки розрахувати, система розрахує вам будь-що, однак інженер обов'язково повинен ну, логічно представити, чи дійсні ці результати. Якщо ви більш-менш, якщо ви некоректно задали, наприклад, закріплення, то, в принципі, система вам порахує, але результат буде недостовірний. Відповідно, ну, ви повинні це побачити по схемі напружень і так далі, і так далі. По схемі, наприклад, ось бачимо, що у нас, ну, ви, отчет ви бачите, ні ще? Ви в соліді?
Ми в Solid.
І так, бачимо, що у нас ось є коливання, відповідно, закріплений торець у нас є незалежним, не нерухомим, все інше коливається. Найбільше переміщення у нас на кінці. В принципі, більш-менш очікувано, відповідно, будемо вважати, що це правда. Ну і знову ж таки, для частотного аналізу тут більш складно аналізувати результати дослідження, для силового це більш, ну, просто і більш очікувано. І так, створюється ось такий у вас звіт, ви його зберігаєте.
Ну, тобто тут у вас вказані всі форми коливань, всі частоти коли, ну, перші п'ять, більше зазвичай не розраховують, цього достатньо. Пусті поля можна видалити, це перший розрахунок. Тобто натиснути клавішу розрахунок і на цьому все по факту закінчується. Так, переходимо в SolidWorks. По частотному аналізу питання є? Немає. Тоді закриваємо частотний аналіз і створюємо ще яку-небудь новеньку деталь. Так, ну, в принципі, можна це робити в одному файлі. Єдине, що я хочу все-таки його спробувати зробити через дещо помічник. Відповідно, відповідно, зайдемо з іншого боку. Знову ж таки, у вас є деталь, це деталь з вашого складання, обираєте будь-який вал. Якщо вал не хочете, можна обрати корпус, тип деталі не має значення. Ви просто повинні, ну, знову ж таки, знати цей інструментарій та вміти працювати. То, також заходимо в симуляцію. Ну, ось тут, до речі, вони повинні бути. SolidWorks Express Product. Бачимо. Simulation Express. Ага, і тут він у мене, на жаль, не встановлено. Відповідно, тобто можна було заходити, ну, ви побачили, куди воно, Express Product, Simulation Express, і тут розраховувати у вас тоді в правій частині екрану буде послідовність виконання, і ви нічого, в принципі, не зможете пропустити. Ну, у мене, на жаль, воно не активовано, тому я повертаюсь саме сюди, нове дослідження, обираю тепер статичне дослідження. Ну, давайте ми не оберемо дослідження, а спочатку задамо матеріал, наприклад, ось цей. Тепер створюємо нове дослідження. Нас вже цікавить статичне дослідження, знову ж таки, статичне і частотний аналіз. Два дослідження, які ви повинні зробити. І так, створили нове дослідження і матеріал бачимо, що автоматично перенісся, оскільки ми його до створення дослідження створили. Далі, в статичному, якщо в частотному ми просто фіксували, то в статичному ми повинні зафіксувати нашу деталь і прикласти якусь силу. І так, зафіксувати. Ну, знову ж таки, це може бути ось така фіксація, тобто це шарнірне обертатись може, може рухатись вздовж площини. Ну, найчастіше це буде просто фіксована геометрія. Тобто ми закріплюємо. А, ось, до речі, у мене відкрився помічник щодо вибору фіксації. І так, додати фіксацію.
Грань ми обрали. Дивимося, що ми, якщо за цю грань закріпляємо, то все інше тіло є рухомим. До речі, ми можемо закріпити за дві грані, тобто, ну, в принципі, такі варіанти також є. Давайте так і залишимо, підтвердити. Фіксація є. Далі, ну, враховуючи, що у нас відкрився, то працюємо саме з помічником. Хоча його можна закрити і встановлювати все ось тут. Ну, але тут ви точно нічого не пропустите. Так, ось це йде завдання певних нагру... навантажень. Ну, давайте додамо силу. Додати силу. Ну, знову ж таки, якщо це російськомовна версія, вам буде трішки простіше. Ну, якщо англійськомовна, то, звичайно, трішки складніше. І так, сила діє у нас в даному випадку по всьому циліндру. Це не досить зручно. Обираємо визначений напрям. Визначений напрям, і, ну, не те, що незручно, не реальна ситуація. Тобто сила, наприклад, діє згори, щось там давить на наше тіло. Обираємо напрям, наприклад, площина вертикальна, і перпендикулярно до цієї площини у нас буде діяти сила. Так, щось я не бачу її графічного відображення, потім будемо сподіватися, все вийде. І так, одиниці вимірювання, ну, мабуть, що сі, задати силу, ну, значення сили вказуєте, наприклад, сто кілограм, вже це тисяча ньютон, да? Ну, тобто сила сто кілограм, тобто маса якась сто кілограмова діє на наш вал. Ну, нехай буде тисяча ньютон. Ну, знову ж таки, силу обираєте на свій розсуд, вона буде впливати тільки на межу стійкості, однак всі навантаження, всі деформації все одно будуть, ну, для кожних сил аналогі... однакові, різниця буде в абсолютному значенні. І так, підтверджуємо. Ось наша сила, бачимо, що вона дійсно направлена в одному напрямку, це є розподілене навантаження, хоча є спеціальна функція саме розподіленого навантаження. До речі, по доступній сили ось тут можна подивитися. Ось це у нас розподілене навантаження, згадуємо знову ж таки сопромат, це у нас а, а, сила точечна, гравітація. Ну, це, до речі, більш нова функція, в минулих я такого не бачила ще. Температурні навантаження, все інше ви поки що не, не чіпаєте, воно вас не цікавить. Єдине, що також можна додати, це моменти. Крутящий момент в даному випадку, ну, знову ж таки, якщо є бажання. Можна обмежитись однією силою. І так, Створити ще одне навантаження, якщо є бажання, або перейти далі. Далі. Ну, змінити налаштування, якщо щось вирішили, що ні, не так, хоче по-іншому, ну, або запустити розрахунок. Запускаємо розрахунок, знову ж таки, система рахує, видає епюри, бачимо, що при даному закріпленні, при дії такої сили, вал у нас прогибається донизу, що, в принципі, очікувано і, ну, і логічно. А можна подивитися анімацію даного руху. Ну, і, в принципі, все. Так, єдине, що нам потрібно не пропустити створення а, отчота, обираємо тут аналогічно частотному аналізу, обираємо місце, обираємо назву файлу, обираємо, що нам потрібно включити в отчет. За бажанням можна написати якусь компанію, дизайнери та розробник, тобто себе можна написати, можна написати, звичайно. Публікуємо, і у вас видається ще один вордовський файл. От саме ці два вордовських файли, два е, отчота по розрахунку ви компонуєте в один. Перший є статичний, другий є е, частотний аналіз, і це буде ваша розрахункова графічна робота. Питання?